Всім доброго дня! Сьогодні у нас 11 січня. І я хочу подивитися, коли у нас хоча б буде просвіт звільнення міста Маріуполя. Коли це трапиться, в якому місяці. Ой, вибачаюсь. Ви знаєте, подумала, що дуже довго його будуть звільняти, якщо чесно. У мене таке відчуття до нього. Якось довго його будуть звільняти, довго будуть там наводити оце все. Там же, представляєте, там просто руїни. І скільки там загиблих, і там, ой, там дуже довга історія буде. Будь ласка, карти, оракули, покажіть мені, коли українські ЗСУ, українські військові звільнять місто Маріуполь від російських окупантів у 2023 році. Давайте ми подивимося лютий, ну то так, березень. Ні. Квітень. Вивчається ситуація. В квітні буде вивчатися тільки ситуація. Там. Вона тільки-тільки поповзе в квітні. Там же люди живуть, розумієте? Там же бити, там артилерією треба ж знати куди. Так. Травень. Добрі новини. О. Червень. Опять проблеми йдуть. Липень. Серпень. От в травні воно якось вже піде. І аж в серпні, ось буде отакий букет. Невже аж в серпні? Це август місяць. Наприкінці літа.
Вересень. Так, зміни йдуть. Жовтень. Опять проблеми. Але успішні. Листопад. Так. І грудень. Але там буде щось таке ще лазить, падло якесь буде лазить. Ну, я вам скажу, що от така перемога, вона от починається в серпні. І от отсюда вона вже йде якось більш впевнено, з серпня місяця. А в травні воно почнеться вже. Почнеться звільнення. Я так думаю, що будуть вже підуть оці якісь операції вже більш такі, ну, які приведуть потім до визволення Маріуполя. Тобто його дуже довго люди будуть освобождати, звільняти. І я вам хочу сказати, що там дуже багато роботи, щоб оце все дослідити, розкопати. Там же дуже загиблих багато в тих домівках, які завалилися, які порушені. Там же ніхто нікого, ну, потім уже через якийсь час не спасав. Там дуже страшна обстановка. Дуже страшна. Ладно, все. З Маріуполем ми вияснили. Все ж таки, ми його заберемо так довго, але що, він буде нашим. Все, люди, почуємось, па-па.